Е, У мене таке свідоцтво стосується мого сина. М, двадцять шостого листопада е, ввечері я, ем, ну, коли ми проводимо ванні процедури, я виявляю в нього е, в паху гулю. Розмір е, тенісний м'ячик, о, е, настольний тенісний м'ячик, тільки овальної форми. Ніяких більше ем, побічних ефектів у нього не було. Ні температури, ні слабкості, нічого. Але це мене дуже сильно насторожило, і я вже наступного ранку вранці я вже була в лікарні. Ми стоїмо в черзі, заходжу я, там спочатку потрібно зайти в один кабінет, вони запитують, що трапилось, там бурана, не бурана, туди-сюди. Я пояснюю ситуацію цій медсестрі, вона каже, так а що це в нього? Е, лімфовий узьол, чи це пухлина, чи це грижа? А я кажу, а я звідки знаю, я прийшла до вас, ви мені скажіть, що це таке? Вона каже, ну добре, є на сьогодні такий-то час, приходьте. Ми приходимо до медсестри. Це ж не лікар приймає, а медсестра. Вона дивиться, я їй пояснюю ситуацію, він ліг, вона перевірила і кудись побігла. Я починаю переживати, прибігає вона із лікарем, вузьким спеціалістом. У мене вперше в житті в Фінляндії прибігла саме лікар до дитини, скільки раз ми відвідували лікаря. Вона починає також оглядати його, запитувати. І потім каже, а я кажу, що це таке? А вона каже, а я не знаю. Назначили нам е, аналізи. Ми пішли відразу, здали кров на аналізи. Вона, е, це був четверг, і вона на вівторок назначає другий візит, щоб коли будуть аналізи, щоб ми прийшли знову. Е, до цього моменту гуля е, не зменшується. Вона так і стоїть на місці, ніяких побочних ефектів у нього немає. Приходимо, вона така, у, у нього аналізи, типу, хороші. А я кажу, а що це таке? Вона, вона не знає. Вона каже, я вас посил... ну, типу, направлю в Йорві до ще ущого спеціаліста, нехай, типу, вони розбираються з вами. Якщо буде прям якась, йому буде погано, там, чи гуля збільшиться ще, відразу в екстрену службу. Я кажу, добре. І на цьому моменті, це було другого грудня, із двадцять шостого листопада, я молилася, Марія молилася, ми з Матвієм молилися разом. І <laughs> Бог чудний, і він його зцілив.
Е, бачите, тринадцятого грудня е, ввечері я провіряю його м, ту гулю, а її немає. Тому е, не нехтуйте молитвою і моліться.
Амінь. Амінь. Дякую дуже, що ти поділилася з нами. Слава Господу! Давайте Господа прославимо. Дійсно, Бог всемогутній. Коли ти бачиш такі от свідоцтва в житті брата або сестри, ну, це дуже надихає на те, щоб дійсно в своїй ситуації молитися. Богу немає нічого неможливого. Амінь. І ми бачимо ці підтвердження в життях наших братів і сестер. Амен.